Всім привітики! Мене звати Аня, я дуже рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні в мене тут роли. Дуже-дуже хотіла, ну звісно. Так, соєвий соус, імбирчик. Давайте сюди десь поставимо. І васабі. Хочеться вірити, що там нормальна картинка, ніде нічого не засвічує, бо сьогодні довелось погратись зі світлом. І палички. І нарешті будемо їсти. Почнемо з Філадельфії. Це наша місцева доставка. У мене, до речі, ніколи не хрустіли суглоби. Те, що так рота розтягувала, що воно тепер хрустить. Яблучно-банановий сік. Так. Ну, їх треба пережовувати так, нормально. Хоча вони м'якенькі, просто що великі. Сьогодні у нас в родині свято. А сьогодні день народження у моєї мами. Ну, тут видно, що тут просто огірок, вершковий сир, рибка. Тут виходить теж огірок, креветка і всередині ще ікра тобіко. А тут без риби авокадо зверху. Да, сьогодні тридцяте число, тридцяте листопада. І наша Любоквіточка святкує день народження. Так стало, що В цьому році ми всі окремо. Ні брат не зміг приїхати, ні я. Чоловік тим паче. А це, здається, з куркою. Лист салатний, курка, вершковий сир і оце ж сир чеддер зверху. І гострий соус. Угу. Ми ще вночі о дванадцятій привітали маму. Не планували, воно якось саме вийшло. У нас були гості. Доволі пізно розійшлись. Виявилося, що мама не спить. І ми швиденько подзвонили. В першу чергу, звісно, хочеться побажати здоров'я міцного, мирного неба над головою, миру в душі, в серці. Тому що коли ти такий неспокійний, щось тобі не дає спокою, так жити не можна. От. Тунець і всередині авокадо. Нос чухкається, не знаю до чого б це. Що їй подарувати, я питала. Вона, звісно, що мені нічого не потрібно, у мене все є, я не знаю, що я хочу. Потім скинула мені якийсь набор з Тему за чотириста гривень. Я кажу, можеш мені цей набор купити. М-м-м. Смачно.
Тут виходить мідія, огірок, ікра тобіко і вершковий сир. Як думаєте, хто мій фаворит? Сподіваюсь, там дуже сильно не засвічує. Скинула мама мені свій номер карти. Звісно, що я скинула суму набагато більшу. Те, що вона купила, ой, ну з піци собі заказала там якийсь набор для рукоділля. Вона в мене дуже творча, дуже. Всі види рукоділля, які, напевно, існують, або більшість, вона все це вміє. І знаєте, мало вміти, вона робить це. <laughs> Ну, якщо зрозуміло, що з першого разу не виходить, вона завжди виходить. І от вона, якщо знаходить якусь там схему по в'язанню, і в неї не виходить з першого разу, вона розв'язує і починає спочатку. Знаєте, якщо хтось там питає, чим там займається твоя мама, я що можу сказати, вона домогосподарка. Але в неї стільки різних хобі, стільки всього її м- захоплює. Вона грає на, згадуєте слово, не гармошка. О. Бо я спершу хотіла сказати на фортепіано. Вона займається вокалом, вона співає в церковному хорі. Вокалом вона вже доволі довго займається. У неї є м, такі типу клавіші. М, вообще.
За що не спитай, вона все може, все вміє. Все прибере, все приготує. Ви знаєте, може, це у мене такий стереотип, типу, що жінки, які десь не працюють, то вони займаються тільки домашніми справами. Особливо, якщо це в селі, то це кури, гуси, корови, кози. М-м. У нас ніколи не було великого господарства. Звісно, що мама може і вміє це все робити, але такої прям необхідності в цьому немає. Дуже смачно. От коли розповідаю, що я хочу там бути м- на забезпеченні свого чоловіка, це не значить, що я хочу сидіти вдома і геть нічого не робити. Поки він на роботі там поробила все по дому, лягла на ліжко, тік-тока листаєш. М-м. У мене в голові таке, що у мене також є перелік хобі, якими б я хотіла займатися. Типу там, ну це вже, звісно, коли дітки <laughs> будуть старші, бо коли діти маленькі, мені здається, немає часу на хобі. Це вже потім з часом. Дітей в садочок відвела в школу. Поїхала там на танці, на фортепіано, на вокал, на якесь рукоділля, на малювання, на пілатес. Ну, типу, я би собі знайшла чим займатися, були би гроші.
От моя мама, напевно, як і більшість мам, у яких є діти, вони несуть за них відповідальність і немає м, можливості там десь щось давати слабінку. Але, от, наприклад, моя мама, вона чудово орієнтується в критичних ситуаціях. От якщо треба щось вирішити тут і зараз, вона якось вона, вона, вона доволі вразлива, доволі емоційна, вона тривожна, в кого я пішла. Але от коли є критична ситуація, вона моментально збирає себе докупи і моментально вирішує всі питання. Ну, наскільки це можливо. От. У нас якось <clears throat> була ситуація, у моєї дворідної сестри було весілля, і в неї сукня була рибкою. І відповідно, що такий невеличкий шлейф, і вона, цей шлейф, поки фотосесія, поки ЗАГС, туди-сюди, цей шлейф трішечки запачкався. І якось вони зразу, ой, щось треба зробити, туди-сюди. Мама моментально зреагувала, застирала, феном трішки підсушили, утюжком трішки пройшлися. Там, напевно, пляма якась була. Ну, взагалі, вона в мене, ну, молодець. Я пишаюсь своєю мамою, в принципі, пишаюсь своїми батьками. Сьогодні у неї день народження, тому відео присвятимо їй. А ще я хотіла сказати, що для мене мама, знаєте, як в сім'ї, поганий і хороший родитель. І от мама у нас така отака, тримає нас доволі сувора. Ну, старається, старалась, вона дуже хотіла бути суворою, але любов до дитини <laughs> не завжди перемагала. А тато він такий більш лояльний, він оце розмовами, він для розмов вичікує дуже слушний момент. Мама отак, як танк. І, і якось і я, знаєте, така, ну не те, щоб відсторонена, але от я завжди була одиначкою. Е, і там якихось цих сюсі-пусі-мусюсі у нас прям не було. У нас просто була любляча сім'я, і Мама, звісно, тато на роботі, мама з нами займалась, там теж всякі всякі е, рукоділля, щось там зліпити, вирізати, якусь поробку зробити. От, і якось в мене був один, ну, не варіант, а образ мами для мене, що вона може бути суровою, вона може бути м'якою, але коли в нас з'явилась собачка, наша Джесічка, мама відкрилась для мене абсолютно з іншої сторони, і я вже просто не... Ну, я доволі <laughs> доросла, і в мене брат лише на три роки менший від мене, і я вже не пам'ятаю, от як мама себе поводить з дітками. Там домашніх улюбленців у нас ем, в домі не було, на вулиці, відповідно, там і собачки, і коти якісь приблудні, якісь, яких мама постійно <laughs> годувала, були. Але виходить, що коли ця у нас Джесічка з'явилась, мама відкрилась абсолютно з іншої сторони, наскільки вона любляча, наскільки вона ласкава, наскільки вона уважна. Типу, все те, що було з нами в нашому дитинстві, просто зараз <clears throat> трішки інші умови, вона може більше розслабитись, да, і якось мені приємно було її побачити такою. Я завжди ну, умиляюсь, да? Даже сльозу пустила. Блін! Я таки замазуркалась. У мене тут така здоровенна пляма. Чого, все відправ. І от згадую, отака я, да, ніжна, вразлива. Сумую, сумую дуже за батьками. Е, е, ні, ну слухайте, який мукбангер ще перед вами тут розплачеться. Будь ласка, все вам життя, ось вам реальні емоції. Е, я хотіла ще сказати, що <clears throat> ми завжди старались на день народження з братом. Ну, ми вже давно живемо по різним містам, і ми завжди старались на, на день народження приїжджати. Або, наприклад, якщо у когось з нас не виходить, хоча б хоч один із нас, щоб був присутній, але, блін, такі, ну, так сталося.
Але мамуля має приїхати <clears throat> в перших числах, десь там числа десятого, дев'ятого. Дуже чекаємо її. Хоча я кажу, що ні, не приїжджай. Бо це почнеться. Ой, то у тебе не так лежить, а то вам треба зробити, а то тобі треба полочку прикрутити. Але як приємно, коли ти там м- вирішуєш свої справи, бо з роботи приходиш, а в тебе все чистенько, прибрано, наготовлено. Якось коли це робить мама, відчувається прямо геть так от. Хух. Отакий от у мене вийшов доволі відвертий мукбанг. Бережіть своїх мам, любіть їх, балуйте, старайтеся все ж таки стримуватись, але якщо все ж таки ці стосунки для вас є руйнівними, тому лише вам вирішувати, як це все вирішувати. Всіх цілую, всіх обіймаю, всім дякую, що ви лишаєтеся зі мною, обов'язково підписуйтесь, ставте ваші вподобайки. Всіх цілую, всім па-па!